Мрія про вигаданий комуністичний рай за залізною завісою не новинка для наївних вестернів. Совок завжди виглядав привабливою альтернативою в очах різноманітних корисних ідіотів. Явище західного совкодрочинга детально описує історик Тоні Джадт на дуже вузькому і конкретному прикладі французьких інтелектуалів п'ятдесятих років. У книзі «Недовершене минуле» Джадт задається питанням, чому талановиті, освічені і далеко не дурні французькі письменники Жан-Поль Сартр, Сімона де Бовуар, Моріс Мерло-Понті та купа інших так сильно хотіли облизувати Сталіна, хоч і знали про його репресії. Справа в тому, що совок уявлявся їм прогресивним суспільством майбутнього, а заради прогресу та майбутнього можна і загеноцидити кілька мільйонів українців. Це ціна, яку готовий заплатити паризький інтелектуал, сидячи в кафе «Де Фльор». Комуністичний рай дорого коштує.
Дорогие друзья, спасибо за внимание.
сімдесят років тому С С С Р справді міг здаватися символом прогресу, новизни і поступу історії. Сартра ми не пробачимо, але хоча б розуміємо. А от чим займаються сучасні західні комуністи через тридцять п'ять років після розвалу совка, це реально загадка.